Не тільки міською радою, а й на общественних началах. Як я конкретно, як депутат по тому району, це ми підключаю населення до цього. І багато снарядів ми відремонтуємо такими простими домашніми методами, з людьми разом саме організуємо самі. Але якщо міська рада виділить, краску виділить, покрасить люди самі покрасять. Привезе піску, пісочницю самі зроблять самі люди. Ну, должна бути якась обоюдний рух саме. От. Як підтримка міської ради, держадміністрації, так і підтримка та саме людей знизу. Як є організуєш людей знизу і немає підтримки зверху, розумієте, те саме, от, немає руху, немає цього, як говориться, як не додуєшся, то не получиш.
Григорович, зразу дам відповідь.
Да, ну і все. Я що хочу ще зробити, є саме, от,
Григорович, зразу дам відповідь.
ні, зараз подожди.
Фінансову підтримку ми вам не зможемо зробити, але моральна буде. Тим паче ми розмовляли з вами за рахунок спонсорів, за рахунок задіяння організацій, які в нас є в районі. Ми, те, що ми з вами обговорили по даному спортивному майданчику, ми його зробимо.
Хорошо, Володимир Іванович, я хочу далі трошки, небагато, ще одну хвилинку саме. От, потрібно підвести там саме до кінця вулиці, саме провести 100 метрів освітлення вуличного підвести, щоб освітлити цю майданчику, щоб туди, бо тому є люди знаходяться, які нарочно кидають туди сміття. Ночі виходять і кидають сміття, розумієте, це є такі. Ну, є таке наше українське. От. Я думаю, на підтримку до начальника РЕМ Яринчина Миколи саме от Васильовича, який вже, Микола Васильович, який багато чого зробив вже для Андрушівки, я знаю, він і освітлення робив, і до лікарні те саме, от, і взагалі багато зробив. Може, він допоможе те саме вам, Володимир Іванович, саме от, притягнути те саме от, з нашою підтримкою, опять же, вуличного комітету, от, освітлення цих поставити два фонарі туди, щоб освітлити цей майданчик, щоб було те саме видно, і далі діти вечором там гуляються. От, десь обновити надписи те саме там, що було. Коротше, можна зробити те саме. От, я прошу підтримки те саме вашої саме, і буде відповідно щось зроблено в Андрушівці.
Я зрозумів.
Шановне товариство, шановна громада, якщо це можна так сказати, що це громада тут зібралась. Я би сказав так, чи потрібні нам такі збори? І однозначно скажу, потрібні. Тільки не при такій явці, навіть не, хай не ображається Володимир Іванович, бо це вперше у нього і так далі, і трішки не при такому звіті. У місті надзвичайно багато проблем. І не один благоустрій, і не одні сміттєзвалища. І так далі. Ми хотіли зробити, щоб було більше присутніх. Ну, на жаль, напевне, не тільки ви винні, і ми винні, в тому числі депутати. Володимир Іванович звертався до всіх нас із проханням. Я дякую присутнім тут моїм виборцям, яких я позвонив, прийшли, але депутати не з'явились. Нас тут одиниці.
Сам він нічого не зробить. І якби сьогодні не тут міська рада, не комсервіс нас, будемо говорити, не центр, значить, міський центр народної творчості, ну хто, а от адміністрація у всій своїй красі. Ну з ким ми будемо вирішувати питання і як? Безумовно, нам треба думати над тим. Де причини цього, що не приходять люди, я нічого вам нового не відкрию, я думаю, що ви всі чудово це розумієте. Звідки виникла отака апатія, отака байдужість цих людей до цих питань? Та тому, що вони говорять, коли дзвонять, а що ви там вирішуєте, а що ви там вирішите і так далі. Значить, всі разом ми маємо поставити справу так, що ми щось вирішуємо громадою, що це громада, і що вона вирішує. А вам, Володимир Іванович, на слідуюче, бо вони раз в рік практично проводяться, хоча можна і два рази в рік, відповідний звіт зробити, ширший, глибший, кращий і так далі. Оце ми виконали, оце ми не могли, оце ми сьогодні приймаємо чи таке рішення, чи таку резолюцію. Можливо, хтось із людей зацікавиться. Інакше ми ніколи нічого не вирішимо, це всі пусті слова, повірте, ось тут. Що стосується благоустрою, я свої думки буквально, щоб не затримувати час. Так, при оцій наявності дуже багатьох проблем, тут можна, знаєте, годинами ми їх не вирішимо, тут не вирішимо. Я вважаю, що депутати повинні теж відіграти тут свою роль. Я не хочу сказати, що я зараз буду розказувати, де по округу, своєму округу, по яких вулицях що робиться. Я зайду, Володимир Іванович, до вас. Да, до вас зайду, що ви там шукаєте, не знаю. Значить, зайду до вас, значить, і скажу вам, що по моїй вулиці Корольова, ось там, ось там, ось там, є тут присутні представники з вулиці Корольова, де страшно, центральна вулиця, де міліція. Ну, якби тут сидів начальник міліції, я б йому сказав. Значить, що соромно, що ви по цій вулиці. Ну, ці хлопчаки пішли і все. Поки ми десятки різних моментів, розумієте, і по інші, і по інші. Всі люди тримають городи, навіть в самому центрі. Значить, до загорожі, а все решту викинуто за загорожу, свій городи, хто прибрав, хто ні. А там решту сказати, це прибудинкова територія, це не ваш город. Ну дозвольте прибрати і там, в самому центрі, повірте, от біля банку я поговорив з окремими людьми, навіть одна старесенька, хоча це не моя, не мій округ. Бабця вийшла, все згребла, все і гарненько зробила. Приємно подивитися. Це просто нюанси, я думаю, ви розумієте всі і так далі.
Оці в самому центрі ці стихійні сміттєзвалища настільки страшні, але їх зробили, люди вкинули. А там є керівники, які відповідають. Де ще є керівники. Тому я думаю, з депутатів, я звертаюсь до оцієї малої кількості депутатів, як тут зайти до вас і сказати, я бачив, давайте приймати міри, я згоден з вами йти і так далі. Але колись залучалися оці працівники міліції. Сьогодні, ну я не рівняю колишній час і нинішній час, але сьогодні це не наша проблема. Про коноплю говоримо, а проблема міліції вже не наша. Розумієте? Тому дуже багато проблем і в першу чергу, якщо ми їх не зараз не зробимо, будемо говорити до Пасхи, до Великодних свят по благоустрою, по вивезенню цього всього, ще до прові, тому і на контроль кладовища треба брати, на першочерговий тут комунальна служба сидить і так далі. Далі все. Кінець. Але ми маємо використати, бо в нас є день міста, де ніхто нічого не робить, лише приходять в парк. Отак провести роботу по вулиці, щоб готуватися до цього дня міста. От тоді ми щось зробимо. Я не хочу довше затримувати вашу увагу, це по благоустрою, бо є багато інших питань, дуже багато. В самому центрі навіть, я вам вже говорив, скільки ці кіоски там стоять і так далі. Якщо міська рада і ви особисто як голова не покажете свою жорсткість цих питань, так воно буде все і стояти. Повірте, стояло роками, так і буде і зараз стояти. І нічого ми не змінимо інакше в нашому місті. Слідуюче питання, яке мене просили висловити.
Степан Антонович, я надіюся, що все-таки свідомість людей переможе, тому прийдеться перейти до другого пункту. Битие определяет сознание.
Ну, ви знаєте, я можу інше сказати, що всяка влада завжди трималася на авторитеті і на страху. То два ті треба, бо інакше немає. Одна свідомість, значить, мало нам сьогодні допомагає. Я думаю, що це просто слова. Що я хочу висловити ще одне своїх виборців питання чи проблему, яку вони мене просили підняти, хто навіть не прийшов, а хто навіть і тут прийшов і сказав. Це підвищення житлово-комунальних тарифів. Є два моменти тут. Ми обговорювали це питання на зборі, ви правильно зробили, Володимир Семенович сидить, правильно зробили, ви все це чули, і я був, значить, у нас там у дворі і так далі. Перше, що ставлять питання люди, за що платити? Тобто, які це послуги, який їхній рівень, яка їхня якість? То ми маємо разом думати всі. Я не звинувачую його, я думаю, що він абсолютно, Володимир Семенович, не образиться, я завжди навпаки підтримував і так далі. Бо любого не писав. Це просто наша вже Все це у нижче плінтуса. Ви розумієте, наші комунальні служби, тому ніхто не змінить, чи це прийде Володимир Іванович, чи це Володимир Семенович і так далі. Тому має бути поліпшення, щоб люди знали, за що платити. А друге питання, як платити? Або, можна сказати, чим платити. І ось мені сьогодні тут є присутня Антоніна Францина Костик, от наш виборець, вона прийшла, я їй дякую. Каже: Степан Антонович, ну може для когось і не підвищення. Я платила 50 копійок з квадратного метра, а тепер 80, а я до пенсії получаю 800 гривень і так далі. Тому думаємо разом, я не кажу, що це не треба. Ну ми заганяємо людей у той глухий кут, де далі вже не можна. Це теж. Це, що стосується підвищення тарифів. Але я не до цього веду. Ви на зборах громадян, я до кінця не був, на жаль, значить, ставили питання про